Привіт! Існує думка, що автомобілі – це справа виключно для чоловіків. А от і ні. Візьмемо, наприклад, хоча б автомобіль усім відомий «Мерседес». Ти знаєш, що це ім'я цього автомобіля названо саме завдяки жінці? Далекого тисяча дев'ятсотого року один відомий австрійський бізнесмен Еміль Елінек, який був співвласником компанії, що випускала автомобілі, запропонував назвати нову партію автівок ім'ям своєї дев'ятирічної доньки – Мерседес. Взагалі, Мерседес – це взагалі прізвисько, яким називали дівчинку вдома. Справжнє її ім'я Адріана Мануела Рамона Елінек. У перекладі з іспанської «Мерседес» означає милосердя, благодать, а з латинської означає дар. У тисяча дев'ятсот першому році вийшов автомобіль «Мерседес» модель тридцять п'ять ейч пі, яку Еміль Елінек презентував на виставці в Парижі поряд із величезним портретом своєї доньки. Так почалася ера Мерседеса. Однак сама Мерседес не виявляла жодного інтересу до одноіменних автівок. Її більше цікавили музика і співи. Усі ж почесті і слава від імені дістались автомобілям та батькові дівчини. У тисяча дев'ятсот третьому році містер Елінек взяв ім'я доньки як своє друге прізвище – Еміль Елінек Мерседес. Як же розпочалася історія самого бренду «Мерседес»? Ще в тисяча вісімсот дев'яностих роках Еміль Елінек познайомився з Готлібом Даймлером та Вільгельмом Майбахом. На той час вони вже мали свою компанію Daimler Motoren Gesellschaft з виготовлення двигунів для човнів, аеропланів та автомобілів. Еміль став одним із директорів цієї компанії і почав продавати автівки в Австро-Угорщині, де він був тоді консулом. Перше авто марки «Мерседес» було сконструйоване спеціально для перегонів. Містер Елінек під ім'ям Мосьє Мерседес сам неодноразово брав участь у перегонах і навіть отримував призові місця. Проте робив він це анонімно, оскільки робота дипломата зовсім не поєднувалася із захопленням автоперегонів. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році з'являється торгова марка «Мерседес-Бенц».
D M G об'єдналася із фірмою Benz енд Cie, яка займалася виготовленням автомобілів. В результаті з'являється нова компанія Daimler-Benz і нова марка автомобілів Mercedes-Benz. Новій компанії потрібен новий логотип. D M G використовували трипроменеву зірку – символ того, що їхні двигуни використовують на воді, на суші і в повітрі. Логотипом Benz енд Cie спочатку було кермо, яке пізніше змінилось на лавровий вінок – символ перемоги. Два логотипи було вирішено об'єднати. Сьогодні Мерседес використовують зірку із трьома променями, обрамлену кільцем. За понад сто років автомобілі марки «Мерседес» не лише не втратили популярності, а й неодноразово очолювали список найдорожчих автівок у світі. Ось так ім'я маленької дівчинки Мерседес перетворилося на усім відомий світовий бренд.
Ronnie Coleman. You gotta get this right. Heavyweight. Oh, look.